Так, народ, відновив трансляцію. У мене щось було залагало, я не знаю, що сталося. Постарався відновив. Дякую, Ілюха, що почекав, бо цей. Коротше, зависло все, був весь стрім. А мені, щоб новий стрім почати, треба якусь там бігом картинку наліпити. Не знаю, Ілюха, чуєш мене, не чуєш? Коротше, це, дякую, що почекав, бо. Ну, типу, хоч якусь картинку треба було мені вліпити. О, я тут привіт, привіт ще раз. Все, відновив. Ну, як відновив? Новий стрім почав, наліпив картинку, коротше. Так, а де Ілюха, що я не бачу? А, во. Коротше, прийшлося все спочатку робити. Не знаю, чого воно сьогодні так лагає, це вже другий раз. За сьогодні воно таке. Вроді і світлом проблем нема, ну, взагалі, типу, сьогодні. Так що такі справи. Так, їду я в сторону до Ілюхи. Валити їх. Бля, а хочете прикол, який зараз получиться? Я на картинку поставив, що типа з монахом я граю, а граю з Ілюхою. <laughs> Ще хтось подумає, що Ілюха і монах — це один той самий людина. Так що, якщо що, це двоє різних людей. То я просто не знав, що поставити на картинку бігом, і поставив то, що поставив. Ну, бо я. Але у мене щось зависати почало.
Пробили! Водія поранено. Швидкість руху та поворотів знижена.
Блін, це, звісно, в мене щось позависало жорстко. Ні, вже відновилося, вже пінг не пригай. Щось пінг жорстко пригнув, як ви бачили. Причому так реально жорстко пригнув. Так, переключуся на Іллю. Бом, бом. А що, Іллю теж завалили? Так, Іллю теж завалили. Я думаю, Ілюху ще теж не. Там якось ми так заїхали жорстко всі на нас. І дали нам пілюлей. Так, я готовий. Хотів кави попити, прикидаєте, воду відключили. Треба таке? Жесть.
А той стрім, до речі, я виключив, ну от що завис, я виключив його, типу, цей поставив. Дивлюся, там нормально людей дивилося. 200 з чимось чоловік, один підписчик. Так що нормально, нормально той стрім залетів. Хоча я замічаю, що стрім починають дивитися перших 30 минут люди дивляться. Ну, там 7 чоловік по 8, буває навіть по 20. А оце, коротше, коли стрім, як правильно сказати, як коли стрім, так, Ілюха каже, їдемо в другу сторону, значить, ми їдемо в другу сторону. Коротше, це, погнали. От зараз дивиться мене 5 чоловік, якщо є новенькі на стрімі, хто хоче в клан, давайте додавайтеся. В клан поки що там у нас в клані 18 чоловік, допустимо 50. Чим більше людей в клані активних буде, тим лучше. Хто як і грає, хто скільки років ролі не грає в мене в клані. Головне, щоб активні були. Ну, типа, не так, що добавив, ну, типа, добавився в клані і пропав з ігри. До речі, молодіж, я замічаю, що частіше грає за старших. Бо старші то на роботі, то ще десь грають так чисто вільний час. Тому кажу, я за те, щоб всі додавалися. А що за танк вибив? Ну і от скажіть, що я в нього не мав попасти. Я ж прицілився, все чотенько було. Взяв і не попав. Як воно працює, ти кажеш. Ну, так само ж, як тепер. Гарно прицілився, все, ну не попав якимось чином. Так, я вистрілю цю пульку, щоб мені не мішало. Шостий рівень. А, шостий. Я більше люблю дев'ятки, восьмерки, десятки. Не восьмерки, ні, дев'ятки, десятки, як попадаються. О, це інтересно. Потім, якщо що, їх можна поміняти і купити. На якийсь цей. Я оце кульки в пару куп... Ну, оце во за 1200 на двох аккаунтах, блін, трохи золота, бляха-муха просадив. Я думав, може мені шмайстер попадеться, або ще якийсь танк прикольний. Нічого не попадалося. Якийсь не камуфляж, а X3, X2 попадалося, а то, що я хотів, не попалося. Трошки обідно. Ну, а то вони це і казино зробили, що ти собі все повідкриваєш, потім ти і грати не будеш. Бо ти вже, типа, будеш мати все, що можна тут в цій грі. Але хотілося щось таке інтересне отримати.
Броню не пробили.
Блін, оці два Атлас. Стоп, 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 треба точку якусь втіхати брати. Ближайша точка до мене, де?
Є пробиття.
Та йома, я ще й вистрілити не вспів. О, алло, алло, як я давно про тебе нічого не чув. Привіт. Справи чітко, все, що можна, все проігрую. Коротше, нормально. Добре йду. А в тебе як, де пропадав? В тебе канікули чи ні? Я, до речі, кидав тобі вчора вночі запрос на ігру, ти щось не відповідав. Вчора думав, поіграємо у взводі. Та я прийшов з роботи, мені треба було шорців нарізати. А, ти спав. Коротше, це, я думаю, поіграємо, б'ємо, може, якось пару боїв.
Вони дізнаються, де лихо живе.
Ні, зараз я граю з Іллею. Там, до речі, Микола є в мене там цей в клані, якщо зайдеш. Він теж не проти, він якраз прокачує зараз. А якого рівня? Це, а якого рівня ПТ? А, восьмий. Ну, я зараз дев'ятку прокачую Йоха тут. І на іншому аккаунті гриля прокачую.
Тільки фарбу подряпали.
Та що ж таке? Ну ти подиви, мене сьогодні взагалі не це, а пісні. Просто мене сьогодні розвалюють. Так що діла не буде. Щось мені сьогодні взагалі не йде. В Монаху сьогодні не йшло, мені не йде. Ох, надіюся, Ілюха буде витягувати на бабасі. Та я ж кажу, я зараз на дев'ятці валю. І то щось мене сьогодні валять, тупо і валять. Я не знаю, блін. Сьогодні на 1000 урона настрелюю, більше не йде навіть. Ну, типа, сьогодні якийсь в мене день провальний. Чи то я не настроївся, та що не настроївся? Просто получаю піндюлей. Щось, коротше, сьогодні не йде. Буває, деколи так залітає, що на ура, це щось.
Ну, Ілюху теж розвалюють вже. Чи... О, може він його зараз завалить з одного пострілу? Хм. Не дасть перезарядитися. Просто, бля, вилітаємо, получаємо піндюлей і все. Я не знаю, що воно так сьогодні. Коротше. А ну я попробую на цьому новому. Як він вам цей танк? 121В. Щось трохи годен їздити чи ні він? Бо я не знаю, я вже не. Я на ньому, до речі, його маю багато, а на них не граю. Так що попробую, що то за монстр легкий.
Рушаймо!
Побачу, якщо мені на ньому зараз подобається грати, я йому куплю той камуфляжик прикольний японський. А, не туди я поїхав. <laughs> Блін. Я такий, так точно, але поїхав не туди, де треба. Я так поняв, що мене бараном назвали. <laughs> Нормально.
Броню пробито. Водія поранено. Ходову пошкоджено. Пробили броню.
Але навалюють, диви, що роблять.
Пробили броню.
Та що я не можу назад здати, бля, гуслю збили і піздій. Ой, матюкатися не можна. Брррр. Ну, 121 мені не підходить танк через те, що в нього мало броні.
Це неправильно їм. Та я на таких танках, бач, не вмію грати взагалі. Мені треба танк, щоб мав більше броні. Ну, як оте 57 хаві, щось таке. То мало броні. Я на бабасі не вмію взагалі грати, на цьому, бач, не виходить. На йоху мені нормально більш-менш виходить. Але що сьогодні взагалі весь тупо день Type 71. Type 71 має нормально броні? Мені отакі танки треба, як цей Левандовський, Т-57 Хаві, AMX 50V, оце, коротше, оце танки, на яких ІС четвертий. Ну, це мої танки, ну, типу, що я на них нормально. А оці во якісь легенькі танки, оці, що ховатися ними треба, ну, взагалі не заходить, не знаю.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Це Левандовський слабкий на БК. Не знаю, 600 урона вали. Я на ньому останні два бої, от якраз відео виложив, як я грав проти Йоха на ньому. Іменно затащив так чотенько. То мені настільки. Він після оновлення. Ти грав на ньому після оновлення? І ні, за Левандовський маю на увазі, грав після оновлення. Він мені так зайшов хорошо. Ти що там така? Ну, мені сподобався. Він до оновлення був не дуже, а після оновлення він став настільки потужний, що просто. Та тобі ж на лева можна. Тобі ж там написали, хто може з водом поіграти. Чекай, що тут треба виїхати, а то я тут застряг. Подивись вище переписку. Містер написав, що він може грати з водом.
Пробили! Водія поранено. Швидкість руху та поворотів знижена.
Та блін, от знов просто я заїхав і получаю лящі.
Покинути машину.
Причому получив не звідки, звідки чекав. Так, переключаю на Іллю. Не роб... А, бум-бум-бум, баже, я звик, що я маю тікати назад. Я все, треба їхати. Ну-ну. А я щось думав, що я назад свалю туди вниз, і ті мене не зможуть, типа, достати. А з того всього достали мене чуваки з другої сторони. О, чотенько зарядив. Ще й прилавок відкрив, каже, пацани, купуйте морозиво. До речі, містер, а звідки ти, з якої області? Ну, або чи з міста? О, блін, оце би був би на запись поставив. Гарно зарядив йому на 800, на. А що, в мене трансляція зависла? Блін. Знов.